Мої хороші, радий вас бачити на YouTube каналі. Ми сьогодні говоримо про емоції, а в більшості випадків будемо говорити про страх і тривогу, але в більшості вся концепція мого відео, вона про те, як знайти і розібратися зі своїми емоціями, розібратися зі своїми приглушеними процесами і незадоволеними потребами. Простою мовою, простими словами. Чому я записую це відео? Тому що тему емоцій, повірте, я працюю психологом вже багато років, але я до кінця не розібрався, як це все складено. І якби мені от так простою мовою пояснили декілька років назад, що це, з чим його їдять, що з цим робити, як його робити, я би зекономив собі дуже багато років. Тому ділюся сьогодні з вами більше науковою такою практичними фішками, які працюють, але простою мовою. Те, що ви просто візьмете в своє життя, зрозумієте, як це працює. Якщо ситуація, ви побачите, дуже складна, підете до психолога, але вже будете знати, з чим ви працюєте. Або попробуєте вирішити це самостійно за допомогою тих механізмів. Точно варто додивитися відео до завершення, тому що в кінці дам конкретні вправи, конкретні моменти свого досвіду, які мені допомогли і допомагають на сьогодні розібратися з тими емоціями і тараканами. Тому що дійсно на сьогоднішній день в нас дуже багато емоцій, дуже багато процесів. Те, що нас оточує, навколишня ситуація, політична ситуація, економічна ситуація, ми не знаємо, що буде далі. Тому тривога і страх – це один з найбільших запитів, з якими до мене приходять, з якими треба розібратися. Тому нам треба інструкція. Я у вас є для цього. Все окей, все класно. Ну що ж, а, тема точно зачепить всіх. Я там підготував собі шпаргалки маленькі, такі буду зараз малювати на дошці. Собі зробіть щось таке смачненьке і будемо зараз коротко, лаконічно розібратися про те, що ми говоримо. Значить, дивіться, ми будемо говорити про цю тему, як знайти свої емоції, як зрозуміти, тому що є багато незадоволених глибинних потреб, які ми не розуміємо, не бачимо. Що таке оця несвідома історія з цими потребами? Простою мовою вам поясню, прям зрозумієте. Розберемося зі своїм внутрішнім станом, як його підтримувати, і чому ми іноді відчуваємо тривогу, чому ми іноді відчуваємо страх, хоча причин не повинно і нічого не повинно відбуватися. Розуміння своїх емоцій – це навик двадцять четвертого року. Дійсно, ну, без нього вже нікуди. Дійсно, це запорука гарного настрою, це запорука постійно бути в потоці, це запорука постійно бути в енергетиці, це запорука бути продуктивним, емоційним і взагалі бути частинкою соціуму. Тому з емоціями раніше чи пізніше, повірте, ви все рівно прийдете до теми емоцій, що це таке всередині і як з цим всім працювати. Тому розвиваємо цю історію, да, будемо працювати з тривогою, будемо працювати з страхом.
Окей? Окей. Ну що ж, перша тема. Чому наші емоції нам важливі і чому дійсно ми на них так багато звертаємо увагу і що з цим всією історією робити? Дивіться, емоції, які в нас виникають, це е, вони виникають як реакція на зовнішнє, на те, що відбувається, але також емоції підсвічують, що відбувається в нашому з вами чарівному тілі. Тобто наше з вами тіло якимось чином фонить, щось показує, щось починає транслювати, щось відтворює. І оця злість, можливо, тривога, можливо, радість – це емоції, які нам підказують щось. Як і доска. Так. Так. Ця штучка буде падати, але це все окей. Бачите? Так, все, є. Я з вами. Ой, зараз ще тако зроблю, ця дошка точно буде стояти. О, все, тепер ти нікуди не втічеш. Так, вибачаюсь, якщо я когось відео налякав. Ха-ха! Да, у вас виникла ще більша тривога через те, що на Ютубі будуть падати доски. І от всі ці емоції, вони нас починають жити в тілі, вони нам щось підказують і вони щось з нами говорять. Але деякі з них можуть бути приховані. Наприклад, сьогодні в нас важкі часи. Дійсно важкі часи. І що ми робимо? Коли ми наповнюємося якимись певними всередині емоціями, да, тобто до нас приходить якась конкретна емоція, там, наприклад, тривога за щось відбувається, чи страх, чи за щось якась образа, чи якесь таке відчуття, ми що робимо? Ми кажемо, слухай, шановний, сьогодні ота вся історія не на часі. Ну, не зараз, не зараз. І ми що робимо? Ми от всі наші ці емоції, умовно, в нашому тілі, ми починаємо що робити? Ми починаємо їх складати. Тобто там є якийсь певний такий ящичок у нас всередині, і от там одна емоція, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це все понаскладалося. Ми на них що? Не звернули увагу, ми не дали їм світло, ми не дали їм розуміння, що вони є в нас всередині. І вони всі от ящик накинулись, наклалися і починаються проблеми. Тому що якщо цей ящик наповнений і ми не розуміємо, що, це викликає страх, тривогу, втому, безсоння, стрес і купа-купа речей. Тому за емоціями треба слідкувати. Це дуже-дуже важливо. Ну що ж, йдемо до наступної тези, яку нам треба розібрати. Що таке приглушені емоції? Що таке приглушені емоції, як їх розпізнавати? Значить, приглушені емоції – це ті, які ховаються десь в глибині нас. Тобто, да, це от те, що приходить до нас з часом, але є те, що там ховається. Те, що, можливо, ну, е, я вам такий приклад приведу.
Значить, дивіться, є автомобіль, який їде. І автомобіль десь собі їде. І хто їздить за кермом, знає, що, слухай, ну деколи іноді в мене мав бути поворот сюди, да, там поворот наліво, але я, ну, провтикав його, я поїхав далі прямо. І я забув про цей поворот. Випадково, не випадково. Ну так буває, що я просто забуваю повернути. Ну, просто проїхав, просто проїхав. Не то, що я поганий, <laughs> не то, що дорога погана. Ну, проїхав, буває. І так само з нашими емоціями. Тобто ми їх просто якби, от, типу, тут я мав подивитися на цю емоцію. Ну, слухай, ну просто не помітив, просто не побачив. Ну, це окей, це нормально. І ті емоції, які ми проїхали, ну, типу, не помітили, не побачили, не знаємо, що з ними робити, вони десь там падають всередину. І ми не можемо зрозуміти, а чого нам так зараз погано? Слухай, а чого мені щось зараз так боляче? А чого я зараз такий втомлений? Здається, все нормально має бути. І в більшості випадків, <clears throat> якщо ми не звертаємо увагу на образу, на злість, вони можуть перетворюватися на такий вічний стрес. Да? Це як з посудом, знаєте, от коли вдома багато посуду накопилося, не мийте, не мийте, не мийте, слухайте, ну його багато. Хочете, не хочете, його там багато. Три ознаки приглушених емоцій. Перша ознака – ви постійно відчуваєте стрес. Вас просто от тако от херачить і а, ну, просто всередині стрес. Друге, ви не розумієте чого, але вам всередині капець як погано. Просто. Да, вам постійно зле. Вам просто погано. От ви не знаєте, що так відбувається. І третій дуже важливий інстинкт – ви постійно хочете втікти. Ви постійно кудись хочете втікти. Втікти в соцмережі, втікти в досягаторство, втікти в роботу, втікти в солодке, втікти в кальянчики, піти подути собі, подмухати, курілочки. От ви тікаєте, тікаєте від реальності. Да, оце три важливих ознаки то, що десь є приховані глибокі процеси, да, які ви не пропрацювали, які, яким ви не дали світло, на які що ви просто пропустили. Просто пропустили. Окей? Окей. І рухаємося далі. Наступна теза, яку нам потрібно проговорити з вами. До речі, пишіть, будь ласка, як вам подача інформації. Пишіть коментарі свої думки, що ви думаєте про цю сьогоднішню тему. І будемо розбирати. Так, готувався спеціально для вас, так вирішив структурувати всі фішки. Третя фішка, яку нам треба зараз з вами зрозуміти. Нам треба виявляти свої приглушені емоції. Як виявляти приглушені емоції? І в тому ж випадку, що емоція вона була не просто так, а вона виникла як ідея на якусь потребу, яку я закрив або не дозакрив, або не можу закрити. І нам це треба все витягувати, витягувати, витягувати. Зараз йдемо до практичних фішок, практичних речей. Насправді інструменти дуже прості. А, точно ви про них чули, єдине, що ви їх, ну, напевно, ще не робите, тому що якщо виникли ці питання. Конкретика. Да. Конкретні три техніки, які допоможуть зрозуміти свої внутрішні глибинні емоції. Перше – це самоаналіз через запитання. Ви, до речі, прямо зараз я би вам рекомендував законспектувати, тому що дам конкретні фішки.
Які запитання треба собі задавати для, для самоаналізу? Перше, що мене турбує прямо зараз? От прям, коли ви крутите це питання, дійсно приходять відповіді. Друге, чи відчуваю я стрес без зрозумілої для мене причини? Угу. І третє, які емоції або потреби я свідомо чи несвідомо ігнорую? Угу. І от подумайте про це. Тобто такі три питання самоаналізу, ви їх постійно можете робити. Тобто собі за день там, зранку на обід або ввечері робите цей самоаналіз, і ви постійно будете це виявляти. Чого? Того, що якщо я пропустив поворот, я маю що сказати? Так, стоп, а де я його пропустив? Щоб його помітити. Це найважливіше. Спочатку виявити це. Друге, також дуже важлива, дуже класна техніка – це щоденник емоцій. Всі чули, що треба писати щоденник, що це дуже класна, крута практика, що я щось там сідаю, що я щось там пишу. Але насправді щоденник емоцій надважливий в цьому процесі. Тобто ви берете і ви записуєте свої думки і емоції кожного дня. І це буде такий, знаєте, невеликий зошит вашої власної поезії, да? Але насправді це буде дуже важлива можливість фіксувати, що я відчув за день. Тому що якщо я не пишу, я навіть не помічаю. Я ввечері просто засипаю з тим, що в мене було цілий день, а я навіть не помітив. Навіть, наприклад, сьогодні от в мене була теж зустріч з моїм товаришем, і коли ми з ними спілкувалися, в мене виникало декілька емоцій всередині. Слухайте, але я з ним говорив, я якби не звертав на то уваги. Потім я, виявляється, я відчув роздратування, коли ми говорили там на одну з тем. Потім я відчув тривогу, тому що він сказав, що він поспішає, а ми не встигли вирішити питання. Потім ця тривога підсилилася, і воно прямо на роздратування пішло. Тобто це було три максимально великих емоції, які я в діалозі, ну я пропустив їх. Якби я не сів і не зробив самоаналіз, ну я би навіть їх не помітив. А це все відкладається всередині. Ви розумієте, як це працює? І третє, це в нас має всередині бути тілесна обізнаність. Тобто ми своє тіло маємо відчувати, маємо знати. Да? Це ручки, ножки. Отак. Гарний малюночок. Тобто, дивіться, ви маєте звертати увагу на своє тіло. Наприклад, біль в плечах, плечі напружені. Або, наприклад, шия дуже сильно зажата почала. Або, наприклад, а, там сижу я на кріслі, ноги в мене затерпли, да, чи м'язовість там сідниці починають там щось терпнути. Тобто постійно мені треба розуміти, чи це через те, що я неправильно сижу, чи це через те, що я відчуваю емоційне напруження. Наприклад, в мене напруга в животі. Через що? Через те, що я тривожуся прямо зараз, чи через те, що я зранку, ну, з'їв щось не те. Тобто ми постійно маємо своє тіло вивчати і відчувати, прям тонко-тонко розуміти, що це і про що це. Де зажимчики, де якісь речі. Тобто такі ці от почуття треба проводити. Окей? Розібрали? Йдемо до наступної тези. Як ці емоції та енергія впливають в цілому на наше життя? От чому я це все розказую, на що нам це все?
І тут зараз дуже важливий момент. Дивіться, часто емоції, які ми ігноруємо, знаєте, що вони з нами роблять? Вони крадуть в нас енергію. І оце от відповідь на те питання, чому я оцю всю тему почав для себе досліджуватися, зараз ділюся з вами. Я почав відчувати втому. Я почав відчувати, що в мене щось в роботі не йде. Я почав відчувати, що а, ну, якось воно рухається. Я, здається, роблю все, що мені потрібно. Роблю все по графіку, по інструкції, тому що я, ну, я асоціюю себе з дисципліною, я роблю все по графіку, по дисципліні, а результату нема. Я почав задавати питання, що таке? Що таке? Да, є там зовнішні обставини, якісь, ну щось не йде. Я розумію, що це має працювати. Воно, бляха, не працює. І що я починаю бачити? Я починаю розуміти, що а, є, да, мій, умовно, мішечок з моєю енергією, да, всередині. І тут я починаю розуміти, що в цій енергії є дірки. І в моєму випадку з цих дирочок моя енергія просто виливається. Чому? Тому що ці дірки – це на нашому випадку і є оці страхи і тривоги приглушені, які були там всередині. Тобто, якщо мій емоційний фон пробитий цими недослідженими емоціями, цими прихованими почуттями, цими внутрішніми речами, які сидять десь глибоко, вони всі створюють ось ці дірки, да, і через них просто блюк, виливається енергія. Роблю все по графіку, ходжу в спортзал, нормально харчуюся, все роблю, все класно, енергії просто немає. Розумієте? Тобто я хотів би щось робити, да, я хотів би щось робити, да, але це все так впливає. Тобто, дивіться, яка ідея? В чому ідея? А, можете уявити собі, знаєте, планшет, да, або там телефон, що ви там хочете, і на ньому відкрито дуже багато вкладок, дуже багато програм. Якщо ці програми, якщо ці вкладки не закриті, вони не працюють, дійсно з часом пристрій починає, да, підвисати, тому що кількість нереальності велика. Да? Як це розпізнати? Ми розпізнаємо це за такими простими речами. Е, навіть якщо ви виспались, тобто ви собі зраненька, знаєте, там, з ліжечка свого улюбленого встаєте, ви виспались, але ви втомлені, вам зранку важко піднятися. Це ознака того, що енергія зливається, що отут оці всі штучки б'ють. Друга ознака дуже важлива, ви постійно відчуваєте спустошеність після спілкування. Тобто ви з кимось поговорили, ви поспілкувалися з якоюсь там людиною, да, а всередині, знаєте, пусто. Ну, пусто у вас всередині. І третє – це звичка тікати. Тікати в соцмережі, тікати в перекус, тікати покурити кальянчик, тікати покурити сигарети, тікати, щоб що? Щоб не стикатися з реальністю. І ми що постійно робимо? Ми постійно просто десь біжимо. Да, ми тікаємо. Тікаємо від того, щоб не знаходитися в собі, тому що нам некомфортно. Ось такі цікаві моментики. Угу. Розібралися? Є. Тепер, Йдемо до наступної е, тези. Які прості методи роботи з емоціями та прості методи роботи з енергіями? Поділюся з вами чотирма простими фішками, які дійсно працюють, дійсно треба робити. І ви знаєте, їх е, можете взяти для себе як ритуали на день. От хто дійсно працює над собою, над своїм саморозвитком, хоче постійно себе удосконалювати, візьміть ці речі як ритуали. Е, тобто, знаєте, як почистити зубки, зуби. Зуби самі себе не почистять. Тобто наші емоції також потребують гігієни, дослідження і щоб ми над ними кожен день щось робили. Тобто зубки ми чистимо, а свої думки і емоції, і ментальну свою частинку також треба чистити. Як саме, розповідаю вам конкретні вправи. Значить, перше, перша дуже класна, крута вправа – це е, ранковий скан вашого тіла. Тобто ранковий такий має бути сканер. Така лупа, да, і там є таке ваше тіло прекрасне, і ви собі там його там досліджуєте, дивитеся, да, що там відбувається. Тобто скануєте своє тіло. Як це має, як це виглядає? Е, одна-дві хвилинки. І ви вранці прокидаєтеся і приділяєте пару хвилин для того, щоб просто відчути своє тіло, просканувати, де напруга. Так, голова напружена, е, шия, е, так, в тулубі, ага, отут напружено, тут напружено, руки просканував, так, ноги, просто таким внутрішнім поглядом прям пройшлися по тілу і просканували, де напруга, де не напруга. Що це дасть? Це допоможе зрозуміти, де накопичується оця така, знаєте, енергія, яка застрягла десь всередині. Ви просто вже будете відчувати це по тілу. Це перше, що треба робити кожного дня, сканувати себе. Другий момент. Три глибокі вдихи. Тобто, по-простому, нам треба з вами навчитися дихати, видихати. Про що це мається мова? Коли у вас виникає стресова ситуація, вам треба просто зупинитися в той момент, глибоко вдихнути і видихнути. І зробити це три рази. Три рази глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Це дуже банально, але ефективно. В той момент оця напруга всередині, вона буде фу, фу, фу. Ви прям відчуваєте, да, вдихаєте, класні такі прості, круті речі, і видихаєте негатив. Вдихаєте радість і любов, видихаєте негатив. Прям ви три рази це зробите з собою, і це дійсно на ментальному рівні буде прочищати вашу уяву, вашу фантазію і всі речі всередині. Повірте, просто, але дуже класно і дуже ефективно. Третій момент. Мікроаналіз емоцій. Та? Про що ми зараз будемо з вами говорити? Вам протягом, протягом дня треба постійно себе запитувати, а що я зараз відчуваю? Питання дуже дивне, але дуже багато людей це не роблять і не запитують себе. Тобто ви постійно, є хвилинка, як традиція навіть зранку на обід і ввечері, робите собі це. Що я зараз відчуваю?
І це запитання, знаєте, подивитися, посвітити всередину, посвітити, подивитися, там є напруги, не напруги, зажатість, не зажатість, емоція, не емоція, відчуття, не відчуття. Що, що там, як я потурбуватися про себе? Тобто це прояв любові, прояв турботи. Запитати себе, а як я себе почуваю? Слухай, ну може я вже сижу довго, може вже затерпло. Да. Слухай, може в мене напруга або тривога, бо я там з товаришем поговорив. Слухай, а в мене живіт бурчить чого? Бо я тривожуся, чи я не встиг поснідати. Тобто прояв турботи і такий, да, от відбувається мікроаналіз емоцій. І знаєте що? Часто саме це питання допомагає уникнути накопичення стресу. Тому що ви поворот не пропускаєте. Розумієте, в чому кайф? Поворот не пропускаєте. Тому що якщо ви три рази на день запитуєте, слухай, як я, слухай, як я, слухай, як я, ви посвітите свої емоції, ви їх побачите, ви їх просто, ну, якби зможете побачити. А те, що вже ви побачили, ви вже не пропустили. Все окей, все класно. Да, ми дозволяємо бути емоціям. Дуже важливий момент. Так, четверта, четверта фішечка – це називається фізична розрядка. Фізична розрядка. Тобто емоціям нам треба добувати, це, це гантельку я намалював, да? Качати. Фізична розрядка. <clears throat> Дивіться, і танець, розтяжка, вправа з йоги, навіть коротка прогулянка. Це дуже чудовий спосіб випустити емоційне напруження і тримати саме енергію в тонусі. Тут є ще також фішка або лайфхак, мені теж розповіли, що дійсно працює. Ви коли робите якусь фізичну вправу, або там розтягуєтеся, чи там потягуєтеся, ви прям відчуваєте, де в тілі ось те напруження, і прям відчуваєте, як воно виходить. Наприклад, там болить горло, да, можете його помасажувати. Я прям, да, не просто, або там, я не знаю, там розтягую шию, чи роблю там зарядку вранці. Я прям з'єднуюся з почуттями і не просто роблю зарядку, бо треба зробити, а зарядка з почуттями, прям вони от в процесі, прям от відчувайте цей момент. І тоді прям дійсно, прям тіло на соматичному тілі буде пропрацьовуватися, і це буде виходити з вами. Тому що багато людей кажуть, о, я там займаюся спортом багато. Я кажу, слухай, ну але ти відчуваєш ті речі, що скидається напруга? Ні, а як це? Да? Тобто ми не перебуваємо в свідомості, ми просто робимо фізичні вправи. Якщо ви робите це в контакті зі своїми емоціями, ви не просто розтягуєтесь, там, наприклад, да, руку захотіли, о, там розтягнути, знаєте, потягнути. А я відчуваю, що в мене тут, тут зажим. Я прям його відчуваю, я прям бачу, якого він кольору. Я прям розумію, що це може там страх, тривога, вина або образа. Я прям тягну емоцію. Тобто я не витягую м'яз, а я тягну емоцію. Я відчуваю тривогу всередині, я йду на прогулянку, я продихую цю емоцію, я продихую це відчуття. Я в контакті зі своїм тілом, своїми емоціями, своїми відчуттями. Ось так це, да, в моменті тут і зараз знаходиться. Практикуйте ось ці речі, да, в цьому контакті. Це просто ділюся вже своїми напрацюваннями, дійсно те, що в мене працює. Я можу піти просто прогулятися, а можу піти прогулятися з собою. Тобто принести туди своє тіло, свої враження. Окей? Окей.
Друзі, якщо відосик вам зайшов, сподобався, а значить можна буде до мене і на зустріч індивідуально записатися, якщо а, буде можливість. Також є дуже багато класних курсів, дуже багато класних лекцій, безкоштовних, платних. В описі можете поглянути. Там ще є бонус, дуже класний тест на самооцінку. А, також в описі зможете поглянути, якщо актуально, супер. Цікаво, оригінально, точно пишіть коментар, точно пишіть, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, дзвіночок і всі ті штучки, я думаю, ви там здогадаєтеся, як це все зробити. В знак вдячності, що я це все описав. Да. Ось так. Все, до нових зустрічей. Давай!